Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 38-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 31 березня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 915 230 особин за добу 1230, танків 10 496 одиниць за добу 4, бойових броньованих машин 21 819 одиниць за добу 3, артилерійських систем 25 537 одиниць за добу 30, реактивних систем залпового вогню 1347 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1123 одиниці за добу 1, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 335 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 31 416 одиниць за добу 71, крилатих ракет 3121 одиниця, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 42 593 одиниці за добу 65, спеціальної техніки 3787 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!